Майже третина опитаних соціологами рівнян незадоволені міською владою. Таку статистику оприлюднили представники громадянської мережі «Опора». Понад 400 опитаних містян висловилися щодо комфортності та наявних у громаді проблем, а також шляхів їх вирішення.
Проводилося соціологічне дослідження суспільно-політичних настроїв жителів Рівненської територіальної громади. Це вже вдруге ми проводимо. У нас є за 23 рік, також в серпні минулого року проводилось, і в серпні цього року ж проводилося дослідження, яке дає можливість побачити, як ставляться жителі мешканців до надання послуг, до влади, як оцінюють, і що бачать в пріоритетах для розвитку своєї ж громади.
Опитування показало, 67% рівнян вважають, що на території нашої громади можна вільно доносити свою точку зору до місцевої влади. Проте багато хто не використовує таку можливість, розповіли соціологи. Електронні петиції використовує лише 24% містян, а понад половина опитаних нічого не робить, аби контактувати з місцевою владою. Також результати показали, чи задоволені рівняни життям у громаді.
Зовсім незадоволений, до речі, відповіли лише 1%. Скоріше незадоволений 9%. Наскільки задоволений, настільки і ні 29%, і, власне, задоволені 58% мешканців громади.
Висловилися респонденти і щодо бажання покинути територію громади або ж навпаки залишитися у Рівному.
67% вважають, що так можуть, 19% що ні, і 14% що важко відповісти. Так само можна подивитися по розподілу за віком. І найбільше, ну, ті, хто вважає, що можна спокійно говорити і доносити свою точку зору, це найбільше відсоткове значення, це люди віком 60 і старше. Ось, а також люди з віком 40-49.
Водночас половині серед опитаних рівнян комфортно жити у громаді. Люди відзначили покращення у деяких аспектах. Зокрема, матеріальне становище власної родини у 2024 році опитані оцінили краще. Натомість відчуття впевненості у майбутньому у рівнян майже не змінилося. Цьогоріч воно навіть зменшилось на 2%. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.